Принцип – це створити затишок у себе вдома або, приміром, як я зараз на кухні, за допомогою декору або тих речей, які вас будуть радувати. Так, звичайно, що я в якійсь мірі навіть за мінімалізм, але у мене ось тут на кухні роками, це не для відео я це зробила, <laughs> будь-хто дивиться або знає мене, вони знають, що цей куточок суто під мій настрій і під мій декор, і під мою красу. Наразі тут стояла ось така картина і стоїть свічка, до речі, з корицею, яку я собі можу запалити, коли щось на кухні готую. Буває так, що я міняю настрій і можу поставити букет квітів або іншу картину, або на зиму я міняю щось із зимовою тематикою. Тут у мене ще з осені стоїть ось такий і вазоночок, і підсвічник у вигляді гарбуза. Тут напроти столу теж трішечки декору і краси. Ну, а також на цій консолі я також поставила свічки, так, ще одна свічка, так, якісь такі речі, які мені можуть створити затишок, настрій в домі. Мені це дуже подобається, тому обов'язково робіть це для себе і не обмежуйте себе.